Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Подивимось, що є з акційними цінами. Ось такий широкий скотч за 20 гривень та 20 копійок. 45 метрів. Валик для чищення тканин від розумного вибору за 19,80. Засіб миючий рідкий Аріель 1 літр та 125 мл за 319 гривень. Перволь по 209 гривень та 30 копійок за літр. Є три варіанти на вибір. Від Lenor кондиціонер. Тут майже 800 мл, 798. Знаєте, цікаві такі об'єми ставлять от 2 мл. Не вистачає до 800. Ціна 124 гривні. Три варіанти. Клівен 1 літр засіб для прання по 107 гривень. Такий варіант 136,60. Тут літр 820 мл. Хто чим користувався, залишайте свої відгуки. Такі два варіанти 136,60. Я минулого разу, як був по акції, ось такий гелевий засіб для прання взяла, мені сподобався аромат, такий дуже ніжний. Зараз ціна не акційна. З карткою АТБ акція на засіб миючий Power Deluxe 2 кг за 95 гривень. Це якщо карткою АТБ. Для всіх інших 136,60. Wash and Free гелевий засіб 2 кг 100 грамів за 90 гривень. Така суттєва знижка 38%. Сатін гель для прання дитячих речей 3,5 літри, акційна ціна 145,50, а 3 кг неакційна ціна. Ваніш засіб для видалення плям із тканин 470 грамів за 116 гривень. Оксі, це є плямовивідник, я так думаю, кисневий, хто знає, бо тут не вказано. 200 грамів, ціна 56 гривень. Це вже точно кисневий від Wells. Це є відбілювач, кілограм за 115 гривень та 30 копійок. Бачите, це акція для всіх. Ціна 115,30. А якщо маєте картку АТБ, то ще трошки є знижки більше. 109,54 ціна. Також колись мене запитували, які є добрі мила від плям. От я б таке рекомендувала. Мені подобається, як воно діє. Є, бачите, два варіанти. Біле тверде господарське, універсальне, так, а це є проти складних плям. От, мені воно до вподоби.
Гала аквапудра порошок кілограм та 800 грамів 199 гривень. І знову ж таки, бачите, в цьому віконечку є ціна, якщо оплачуєте карткою АТБ, на 10 гривень дешевше від загальної ціни. Гала аквапудра 2 кг 700 грамів 258 гривень. Капсули Лоск 209 гривень та 30 копійок за 15 штук. Капсули Аріель 19 штук за 299 гривень. Це є 3 в одному, бо є ще 4 в одному капсули екстра. 149 гривень за 10 штук. Пом'якшувач для тканин Сілан літр та 408. Бачите, знову ж таки, не 1,5 літри, не літр 400, а літр 408. Знаю, спеціально зроблено, щоб людей запутати, чи чого. От такий об'єм. Ціна 154,30. А знаєте ще, що помітила? Що такі засоби, які би мали йти об'ємом в літр, то літр, пів літр, а вони йдуть кілограмами. Тобто рідина, а написано за кілограм. От. Так, повернемося до Сілану. Такий варіант 770 мл. Ціна 110 гривень. Порошок Савекс 42 гривні 60 копійок 400 грамів. Персіл 4 кг та 50 грамів за 510 гривень. Тайд Аквапудра кілограм 800 грамів за 200 гривень. І такий Тео Бейбі 241 гривня та 70 копійок за 2 кг 250 грамів. Капсули Neo Pure універсальні 212 гривень за 12 штук. Тут іде поєднання порошок та гель. Мило господарське від своєї лінії Mio Perfetto 17,80. До речі, є і таке господарське мило Агрокосм 200 грамів за 23 гривні 50 копійок. І запаковане від розумного вибору 17,60. Рідке господарське мило, воно в АТБ таке яскраве, бо зазвичай воно бліденьке. 1 літр за 36 гривень та 70 копійок. Рукавички господарські за 25 гривень 70 копійок, одна пара, розмір М. Ой, я пам'ятаю, я їх колись брала. І знаєте, що мене здивувало? Що вони всередині такі ніжні, такі приємні. Вони мають таке бавовняне, як напилення. Та зсередини дуже приємні на дотик.
От. Це є по розмірах. Та, розмір є ML. Дивіться, отут можна поміряти руку. Отак прикласти, і по цьому от видно. Бачите, доки ваша ручка. Тут кладете один край, а другий покаже вам, якого розміру рука, якої ширини. Теж важливо, бо візьмете за маленькі, буде вам некомфортно, а візьмете за великі, будуть за великі. <laughs> Логічно, правда? От, серветочки з целюлози. Так, 3 штуки за 22 гривні. Ой, які кольорові, і з малюночком. Люблю фіолетовий колір. Гарний він мені такий. 5 штук, 40 гривень та 40 копійок. І тут наборами кольорові 5 штук за 26,30. Білизна 30 гривень 80 копійок за 900 грамів. Знову ж таки, бачите, в грамах, не в літражі. А є від розумного вибору, до речі, бачите, тут акційний цінник, а тут не акційний. Не акційний, але ціна дешевша. Теж за 900 грамів ціна 25. Порошок Tide Aqua Пудра 40 гривень для ручного прання. Капсули NeoPure в упаковці 10 штук. Теж вони йдуть порошок і гель, як і ось ці, 91 гривня. Савекс 33 гривні 300 грамів, 29,30. Такий порошок. Тут теж є, а ні, не теж, не теж. 500 грамів в упаковці. 53 гривні та 50 копійок. Така рекомендація для виробників. Якщо ви даєте більше об'єм, ніж в конкурентів, то пишіть великими літерами, щоб кидалось в очі. Старт капсули, вони йдуть такі двохкамерні для кольорових речей, 12 штук, 111,60. Хоч ціна не акційна, але вона бюджетніша, ніж інші цінники. Тому показую. Підвіска в унітаз Neo Pure. Одна штука за 33 гривні. Від Бреф підвіски 2 штуки за 110 гривень. Такий варіант, вони зафарбовують воду в синій або у фіолетовий колір. Ось. Так, ціна 32 гривні 50 копійочок. Неопюр 2 штуки, теж є сині фіолетові, 49. Поштучно від розумного вибору 15,70. І стікери чистоти Неопюр 27,30. Ще з цієї категорії засобів для унітазу Неопюр 1 літр 70 гривень. Засіб мийний універсальний. Засіб порошкоподібний для чищення, ціна 27,30. Сіф 500 мл 85 гривень.
Фейрі капсули 17 штук за 200 гривень для посудомийної машини. Засіб Ріо для миття підлоги та стін 1 літр 55,70. Містер Пропер 129 гривень за літр. Знову ж таки, для оплати карткою АТБ буде більша знижка 115,90. Ціни на миючий засіб Фейрі 129 гривень літр і 129 гривень також літр. З карткою АТБ ціна 115,90. Так, Фейрі з ароматом зеленого яблука. Мабуть, однаковий код у них. Ціна 170 гривень. Так, і лимончик 170 гривень. Неопюр 38,30 за пів літри. Ароматизовані саше по 16,70. І є такі різні аромати. Хто брав, купляв, залишайте відгуки, чи гарно пахло, чи ті аромати є різноманітні. Цитрусовий варіант. Набір від комах. Тут підходить і на пластини, і на рідину. 72 гривні комплект. Рідина 77,80 на 30 плюс 15 ночей, на 45 ночей. І пластини 12 штук за 28 гривень. Спрей від своєї лінії від кліщів та комах за 49 гривень 100 мл. Фарба для білого спортивного взуття 38, 60, 75 мл. Показую вам усі-усі акційні пропозиції. Губка кухонна, точніше набір із 10 штук. Вони трошки менші за розміром від звичайних. Ціна 14,50 за упаковку. Так, такі губки по 17,70 фігурні, банні з великими порами. Якщо губка має такі великі пори, вони дуже гарно утворюють піну. Ну і тут жорсткіше з іншого боку. Засіб для купання дитячий шампунь піна гель. Ціна 55,40 за пів літра. Шампунь Ecoline 2 в одному для жирного волосся, для всієї родини 54 гривні 400 мл. Шампунь день у день. Ціна 63 гривні новинка за 750 мл. І бачу, що ще є один варіант. Давайте подивимось. Так. Ось з фіолетовим. Для пошкодженого та сухого волосся або для усіх типів волосся.
Гель-шампунь чоловічий Cool Man 88 гривень за 400 мл. Тео шампунь-кондиціонер 55 гривень та 70 копійочок. Об'єм тут 350 мл. Silver дезодорант для взуття 75,30. Спрей для волосся Pantene 130 гривень 150 мл. Бальзам 133 гривні. Лак для волосся від своєї лінії 56,70 225 мл. Більша знижка на шампуні Schwarzkopf Gliss 123 гривні за 400 мл. І на Head & Shoulders більша знижка 179 гривень пів літра. Від Kalos масочка півлітрова 87,20. Шампунь 126 гривень 1 літр. І такий варіант теж 1 літр 126. Шампунь для волосся Шаума 102 гривні та 30 копійок жіночі. Чоловічі по 118,70 за 400 мл. З карткою АТБ ціна трошечки дешевша. Найбюджетніший варіант — це є шампунь від розумного вибору 1 літр 40 гривень та 60 копійок. Крем-мило рідке від своєї лінії Дари 900 мл 42 гривні. Антибактеріальне мило від своєї лінії 460 мл 31 гривня та 40 копійок. Торгова марка Дуру тверде мило набором 5 штук 73 гривні. Дари — це від своєї лінії тверде мило, багато ароматів. Бачите, є кольори різні. І рожевий, і червоний, і зелений, і синій 58,80. Рукав для запікання 3 метри довжина 13,50. Крем-мило від розумного вибору 460 мл за 24 гривні. Дуру рідке мило із дозатором. Об'єм 300 мл 45 гривень. Маленький марселець гелі для душу по 70 гривень 250 мл. Нівея гель для душу 61 гривня 50 копійок 250 мл. Роял гелі для душу 52 гривні 40 копійок 500 мл. Від Palmolive гелі. Ціна 104 гривні 500 мл. Так, і питання, хто в кого списав. <laughs> Бо так на моє око, то баночки просто ідентичні. Ви як скажете?
Ще є ось такий біотон крем-гелі для душу з різними ароматами. 1 літр. Ціна хоч не акційна, але дешевша. 59 гривень за літр. Мило Тео 51 гривня та 40 копійок. До речі, вони дуже приємні на запах. Об'єм 400 мл. А такий варіант алої, не алої, авокадо, не акційний. Дитяче рідке мило з дозатором за 37 гривень, 250 мл. Мило тверде «Розумний вибір» 8 гривень за 65 грамів. Така гарна в них упаковка прозора. Є ще аромат персик або лимон. Ціна не акційна, 9 гривень та 40 копійок. Крем-мило від своєї лінії 90 грамів. Ціна 29,30. Подарунковий набір від Schwarzkopf Gliss. Це є шампунь і спрей за 201 гривню та 50 копійочок. Гель для гоління для чутливої шкіри. Жіночий 145,60. Гель для гоління, чоловічий варіант від Gillette 140 гривень, 240 мл. Від Eveline гель після гоління 84 гривні за 200 мл. Стаканчики одноразові паперові 10 штук по 250 мл за 15,60. Вони однотонні та є у різних кольорах: жовтий, зелений, фіолетовий. І до них можна укомплектувати ще посуд, тарілочки 10 штук, діаметр 23 см, ціна 25 гривень. Крем для рук онлайн 50 гривень, 190 мл. Вони із дозатором. Крем для рук Лірен 46 гривень 50 мл. Beauty Derm 30 гривень та 40 копійок 75 мл. Гель антибактеріальний 30 мл за 50 гривень та 20 копійок. Набір одноразового посуду за 26,50. 5 тарілочок, 5 стаканчиків та 5 виделочок. Крем живильний 62 гривні 80 копійок 200 мл.
Нівея Софт крем 79,30 за 75 мл. Такий Нівея крем 74 за 150 мл. Рексона 71 гривня спреї. Dove по 100 гривень 150 мл. Нівея дезодорант стік 85. Нівея кулькові 83 гривні та 30 копійок. Нівея стік чоловічий 76. І Нівея дезодорант спрей 76 гривень. Зубна паста Elmex 75 мл 137 гривень. Лакалут 112,50 100 мл. Sensodyne 113 гривень. 119,30. Тут об'єм 100 мл, а тут 75. Зубна паста Aquafresh 55. Colgate Total 93,50. Найбюджетніша зубна паста Саніно 22 гривні 50 копійок за 50 мл. Colgate по 30,30. Блендамед 3 Divide 60 гривень. Зубна щітка від своєї лінії за 21 гривню та 80 копійок. Вони з такими присосками. Зубна щітка Oral-B 62 гривні. Є наборами зубні щітки від своєї лінії 2 штуки за 21 гривню. Від Colgate 2 щіточки за 53,30. Зубна паста Sensodyne 48, 65 мл. Ще один варіант 113,40 за 100 мл. Ватні диски від торгової марки День у день 28 гривень за 120 штук. Вологі серветочки Giggles антибактеріальні в упаковці 72 штуки за 33 гривні 50 копійок. Від торгової марки День у день ватні палички 200 штук 19,50. Вологі антибактеріальні серветки від розумного вибору 15 штук за 5 гривень та 70 копійок. Гарна є акція на ось такі серветочки від своєї лінії 150 штук. Двошарові за 27,50. Серветки паперові одношарові із малюнком 13,30, 60 штук. Вологі серветочки день у день 120 штук 40 гривень з клапаном. За 33 гривні та 50 копійок вологі дитячі серветки Міні-Бі від своєї лінії.
Пелюшки одноразові 10 штук, розмір 60 на 90. 79 гривень, з карткою АТБ 75. Підгузки для дорослих. Я так розумію, це підгузки трусиками. На ціннику пише підгузки. 183 гривні. Розмір М. Від Сені підгузки для дорослих, розмір М 190 гривень 10 штук. Розмір L дорожчі 205 гривень за 10 штук. Giggles підгузки трусиками для діток. Акція, якщо маєте картку АТБ, 170 гривень за упаковку. Для всіх інших ціна 270 гривень. Так, 100 гривень різниці. Четвірка, п'ятірка та шістка. Памперси, ціна 345 гривень. Четвірка 30 штук, п'ятірка 28 і шістка 25. Хагіс, підгузки трусики 349,70. Від торгової марки Bella Fotins 10 штук 45 гривень. Лібрес по 26,50, 9-8 штук. Такий лібрес, вони акційні, якщо оплачуєте карткою АТБ, 32 гривні ціна, для всіх інших 49,60. Такий лібрес, акція для всіх, 34 гривні. Тампони Котекс 97,80 за 16 штук. Прокладки по 43 гривні, в упаковці 6 штук. Упаковочки стають щораз менші. Так, при оплаті карткою АТБ ціна 40 гривень 76 копійок, 12 штук за 70 гривень при оплаті карткою АТБ, для всіх інших 73,30. Так, 43, 40, 40. Щоденні за 66 гривень 46 штук. Лібрес 48,50. Отак помаленьку, потихеньку ми з вами подивилися всі товари із цієї категорії. Забули ще один товар. Туалетний папір Зева. Акційна ціна 80 гривень, він є трьохшаровий, 4 рулони з ароматом або без.